Всі оновлення будуть сьогодні на брифінгу доведені у місті Львові. Група, яка, яку очолює заступник керівника Національної поліції, перший заступник керівника Служби безпеки України, яку входить прокурор області, керівник поліції та С Б У області, керівники. Тобто вони сьогодні повністю дадуть всі нові, нові особливості і нове пояснення, додаткове пояснення щодо сьогоднішньої нічної нашої реалізації. Можу одне сказати, що правоохоронна система працювала як один кулак, і ми за ці тридцять, трохи більше тридцяти годин зробили неможливе. Тому я хочу подякувати всім оперативним працівникам, слідчим, кримінальним аналітикам, працівникам Д С Н С, які також залучилися до цієї роботи, прокурорам, які все зробили для того, щоб по гарячим слідам цей злочин був розкритий, тому що це важливо для кожного українця.